Вітаю, дорогі глядачі! В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю» і я ведуча Ольга Зелена. Сьогодні до нас у студію завітала заступник директора з виховної роботи Вінницького ліцею номер 6 Шліхтенко Лідія. Сьогодні ми поговоримо про актуальну для 6-го ліцею тему позакласні заходи і те, як вони змінились в умовах війни. Вітаю вас!
Мої вітання.
Розкажіть, будь ласка, як школа пристосувалась до умов війни?
Школа змушена була пристосуватися до умов війни саме 24 лютого, тому що з цього дня учителі, батьки, які нам допомагали, а також наші випускники та учні почали приймати волонтерів, почали надавати різноманітну допомогу, приймати переселенців, а також, звичайно, проводити уроки. І до 1 вересня ми готували укриття та готувалися до того, щоб перейти працювати в режим офлайн. І вже 1 вересня усі паралелі наших класів, це з 1 по 11 клас, переступили поріг нашої школи і розпочали навчання у двох форматах – це офлайн та онлайн. Так навчаємося і по сьогоднішній день. Тому що, якщо говорити про цифри сьогодні, то близько 75% наших учнів якраз разом зі своїми батьками обрали режим навчання офлайн.
А як змінилась саме творча діяльність школи? Які заходи ви вирішили не проводити, а які навпаки додали?
Творча діяльність нашої школи змінилася не дуже суттєво. Якщо ми будемо говорити про те, що ми навчаємося в режимі офлайн, то основна частина тих заходів, які були заплановані, вони залишилися і сьогодні активно діють. У нас так само діє активно і учнівське самоврядування, команда президента, які відповідають саме за позакласні заходи. Якщо говорити про ті заходи, від яких ми відмовилися з певних причин, то це, звичайно, традиційна лінійка на 1 вересня та останній дзвоник. Хоча для наших першокласників та їхніх батьків свято 1 вересня відбулося. Воно відбулося у нашій арт-індустрії Level Up, це колишня наша актова зала, яка знаходиться на цокольному поверсі, тому може бути визнана найпростішим укриттям. Усі першокласники поринули у світ пригод та були зацікавлені таким творчим підходом нашим, а саме ігровою програмою. Ми відмовилися, звичайно, від традиційного святкування Дня вчителя та 8 березня. Але започаткували багато фото та відео челенджів, до яких долучалися абсолютно усі наші учні, які знаходяться і в межах України, і за кордоном, надсилають свої фото, свої відео, і абсолютно усі беруть участь у такого типу громадському житті. Звичайно, набагато більше зросла кількість заходів патріотичного спрямування, тому що це на сьогоднішній день і актуально, і необхідно, і сама ініціатива якраз належить нашим учням.
А які благодійні заходи та акції ви проводите, зокрема для Збройних сил України?
Для Збройних сил України ми проводимо масу заходів якраз в рамках проєкту нашого нового «Волонтер ЮА». Він містить кілька загальношкільних акцій різноманітного спрямування. Наприклад, якщо говорити про наші Збройні сили України та їм допомогу, хочеться відзначити, що є наші випускники, які є активними волонтерами, як і наші вчителі. Наприклад, останній такий захід, який був, це за участі нашого випускника, він військовий журналіст Олександр Ляшко. Він, до речі, і сьогодні направляється на схід нашої держави. Він дуже часто буває в гарячих точках, на передовій, і учні нашого закладу долучилися до адресної допомоги, яку він безпосередньо відвіз на схід нашої країни та передав. Також учні нашого закладу збирали півлітрові банки, і близько 1500 таких баночок ми передали приватним підприємцям Вінниччини, і вони приготували різного роду консервації і теж передали на схід нашої держави. З ініціативи нашої команди президента та учнівського самоврядування учні нашого закладу відвідують з різними подарунками, адресною допомогою, наприклад, лікарню імені Пирогова та поранених бійців. У нас є налагоджені вже партнерські зв'язки із нашими державами-сусідами. Наприклад, волонтери з Польщі дуже часто передають найнеобхідніші медикаменти та перев'язувальні матеріали, які ми теж передаємо нашим вінницьким лікарням або адресно у гарячі точки, де відбуваються воєнні дії на сьогодні.
А як ви допомагаєте учням внутрішньо переміщених осіб пристосуватись до нових умов навчання?
У нашому закладі майже у всіх класах, з 60 класів, тільки у 7 класах немає учнів внутрішньо переміщеної категорії. Їх на сьогоднішній день у нас взагалі 108. Тому абсолютно всі заходи, у яких бере участь наша школа, залучені, звичайно, і внутрішньо переміщені особи. Але, звичайно, з цими дітьми в першу чергу працює соціальний педагог та психолог закладу. Це і арт-терапія, і різноманітні тренінги, різноманітні майстерки, щоб поліпшити їхній психоемоційний стан, розвантажити та допомогти познайомитися краще з нашим колективом та краще соціалізуватися. Але якщо говорити конкретно, то останнім часом ми проводимо дуже багато заходів якраз з цими дітьми, які стимулюють краще їх вивчати українську мову. Наприклад, 6 мовних лайфхаків, або «Українська – це круто», або «Розмовляй державною мовою». Ці учні були залучені абсолютно З їхньої ініціативи у такому нашому творчому заході, або, можна сказати, творчому конкурсі, це «Фактор 6», коли вони змогли представити свої таланти, підготувати якийсь номер, або пісню, або виступ, або гімнастичний етюд, але, звичайно, вітався тільки україномовний та патріотичний контент.
А які ваші дії, коли саме під час заходу розпочалась повітряна тривога?
Дуже часто буває таке, що наші плани якось коригуються саме повітряними тривогами. В такому випадку всі учні знають, що ми маємо неодмінно спуститися в укриття. Ми можемо залишитися в актовій залі, тому що, як я вже говорила, вона визнана у нас найпростішим укриттям, і просто продовжити цей захід, але переважно це заходи тільки для учнів початкової школи. Але наше найпростіше укриття, воно є достатньо обладнаним. Там є і фліпчарти, і телевізори, і парти, стільчики, тобто абсолютно все, навіть обладнане системою Wi-Fi, тобто є вільний доступ до інтернету. І якщо під час чи то якогось показового уроку, чи то показового заходу, чи позакласного заходу лунає сигнал тривоги, ми просто спускаємося в укриття, кожен клас знає конкретне місце, де він має знаходитися, просто через кілька хвилин ми продовжуємо цей захід. Абсолютно нічого намагаємося не відміняти і не переносити.
А які заходи на патріотичну тематику ви проводите у школі?
Ну, зрозуміло, що цього року заходи на патріотичну тематику, вони є найактуальнішими. Звичайно, це те, про що я вже говорила, це фото та відео челенджі, тому що якщо ми будемо проводити заходи тільки з дітьми, які навчаються в офлайн режимі, то ми не забезпечимо участь усіх учасників освітнього процесу, які, можливо, знаходяться або на території України, або за її межами, але є так само учнями нашого ліцею. Тому ми традиційно проводили заходи до Дня українського козацтва, до Дня Збройних сил України, до Дня Соборності, до Дня писемності, до Міжнародного дня української мови. І ці заходи, звичайно, вже стали традиційними, і вони мають великий успіх та велику активність серед учнів нашого закладу. І також до цих заходів додаються і батьки, долучаються активно.
А як учні проводять час в укритті?
Учні проводять час в укритті весело, можна сказати, тому що наше укриття, воно може поміщати приблизно 1500 осіб. Місця вдосталь, кожен клас, як я вже сказала, знає своє місце, де він може знаходитися. Звичайно, за можливості ми продовжуємо там освітній процес, тому що є вчитель, є парта, є дошка, є фліпчарт, є учні, і не потрібно витрачати час намарно, а потрібно працювати далі, якщо є така можливість. Дуже учні наші люблять грати різні настольні ігри. Це дуже добре, адже це розвиває логіку і зменшує стрес. Ну і, звичайно, спілкування, неформальне спілкування між собою, неформальне спілкування з вчителями.
Сок, чай, якісь смаколики з їдальні. І потім знову повертаємося до навчання.
І скажіть, будь ласка, на завершення, чому, на вашу думку, все ж таки важливо проводити заходи навіть у такий важкий для країни час?
Я думаю, що ми всі розуміємо, що наше життя під час війни різко змінилося. Але на сьогоднішній день спілкування не тільки для учнів, для вчителів, для батьків є одним з визначальних факторів. І саме спілкування поза уроком, але в школі, спілкування під час екскурсії, спілкування під час відвідування кіно, спілкування з вчителем навіть в тому самому укритті, воно допомагає зменшити стрес, розвантажитися, а також формувати ті соціальні компетентності, які необхідні нашим юним громадянам. І я хочу сказати, що простежується така закономірність, що на сьогоднішній день години спілкування люблять наші учні як середньої, так і старшої школи. Що на сьогоднішній день набагато більше учнів хочуть брати участь самі в позакласних заходах. Ми коли роздавали слова, наприклад, учням, коли у нас відбувалися Шевченківські дні або конкурс читців, то дуже малий відсоток тих учнів, які не хочуть виступати, які не хочуть брати участь, які не хочуть бути задіяні. Цей відсоток учнів зростає, і це дуже добре, це позитивно, тому що ми виховуємо свідомих громадян, і ми радіємо з того, що наші учні хочуть розвиватися, соціалізуватися і не стояти на місці.
Дякую, що завітали до нас у студію. Бажаю вам творчих ідей та натхнення для їх втілення. Глядачам нагадаю, в ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю», під час якого ми спілкувалися з заступником директора з виховної роботи Вінницького ліцею номер 6 Шліхтенко Лідією. Ми говорили про актуальну для нас тему позакласні заходи під час війни. До зустрічі на телеканалі «Вінниччина».